Сьогодні світ відзначає День захисту дітей. В Україні наших дітей захищаємо ми, Збройні Сили України. Це свято — символ дитячої щирої радості та надії на майбутнє. Саме в дітях ми бачимо здійснення своїх мрій та сподівань. Дорогі дітки, ви для нас маленькі частинки великого щастя. Бажаю вам щасливого дитинства, радості, миру та здійснення всіх дитячих мрій. Слава Україні!
Ім'я Україна, лелеки летять ключем. Я сонцем ставки зігрію і вмию лани дощем. Моє ім'я Україна, в ромашках цвітуть сади. Не стану я на коліна, здолаю вас, вороги. Моє ім'я Україна, це синього неба вись. Я стану навіки вільна, сильнішою, як колись. Моє ім'я Україна, багряні мої ліси. Немає ніде на світі такої, як тут, краси. Моє ім'я Україна, і я за свободу б'юсь. Хай згине нечиста сила, нічого я вже не боюсь. Моє ім'я Україна, у імені цім любов. Я тепер як ніколи сильна, тож скоро здолаю зло. Україна моя мила, це моя рідненька. Я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.